Потокове послання від духів вашого роду. Комусь рід підказку дає, що на тебе робляться роботи, магічний вплив. Ти це можеш відчути з затримкою якихось фінансів. Або затримка, або якісь проблеми, або якийсь стопор з фінансами. Це признак, що на тебе магічать. Дають підказку, що навіть в того, в кого стоїть захист, перевіряйте, тому що захист ваш пробитий. Чому це вривається у ваше життя? Звичайно, ми проходимо якісь кармічні уроки. Тобто тут головне розібратись, чому знов прийшла магія в моє життя. Да? Тому зверніть на це увагу. Кажуть вам, що вам буде якийсь віщий сон найближчих п'ять днів. Зверни увагу, там буде підказка відносно твоєї сили. Можливо, розпаковка сили, можливо, якась підказка, на що звернути увагу. Можливо, конкретно почуєте, що рід саме хоче від вас. Тобто, яка у вас кармічна задача в роду. Зверніть увагу на сни, там будуть підказки. Комусь дають послання, що вам або необхідно поїхати до води, або ви, можливо, плануєте до води. Кажуть, таким чином буде якесь очищення. Можливо, хтось збирається якісь місця сили, не знаю, можливо, хтось собі будинок вибирає біля озера, як <laughs> варіант, не знаю. Комусь передають цю інформацію, тобі треба до води. Можливо, хто не має можливості в планах десь їхати до якоїсь великої води, там море, озеро. Якщо в вашому місті є якесь озерце, маленька річка, сходіть. Сходіть туди, рід вас туди кличе. На воду пусти всі свої негативні думки. Розкажи воді і пусти це все на воду, тобі стане легше. Хтось зараз знаходиться в дуже кризових ситуаціях, і ви або не маєте кому висказатись, виговоритись, да? Умовно там до психолога, до регресолога іти нема фінансів. Ідіть до води і виговорюйтесь воді. Вода частина негативу, негативних думок, переживань забере. Прям виговоріться, викричіться, виплачтесь кому потрібно, це вам допоможе. Закривай магі... Знімай з себе магічний негатив, тоді відкриються фінанси, тоді відкриються дороги. Бо, на жаль, на сьогоднішній день це перекривають. Для чого це робиться? Дуже часта історія, коли перекривають для того, щоб побачити, чи ви не зійдете зі свого шляху, чи не відмовитесь від своїх здібностей і так далі, і так далі. Тобто перевіряють вас, це ваші уроки. Тому не боїмося, йдемо знову в роботу, в чистки, і все буде добре. Кажуть, не опускай руки, все вдасться, все наладиться, це зараз такий складний переломний момент. Головне, не сходь свого шляху. Хтось не може знайти свого шляху, звернися до когось і розберися.
Чого хочеш ти? Чого хоче твоя душа? Позадавай сам, сам, сама собі такі питання. Чого тут і зараз ти хочеш? Навчися працювати з собою, да? Своїм тілом. Де блок, що відчувається, що болить, що блокується. Да? Зараз навіть у вільному доступі, хто не має фінансової можливості це спеціалістом пропрацювати, багато в загальному доступі є інформації. Колись в свій час і я самоосвітою лише займалась, тому буду ділитися з вами своїм досвідом, своїм шляхом, яким я йшла. Коли я не мала фінансів, щоб звертатись до якихось крутих експертів, я сідала в гуглі і це шукала. Зараз дуже багато класної інформації в загальному доступі, тільки головне, коли ви шукаєте, аналізуйте, тому що якщо ми все приймаємо за чисту монету, да, інколи буває, що ви натрапите на якусь недостовірну інформацію, тому перевіряйте в декількох джерелах. Навчіться працювати зі своєю енергією, навчіться працювати зі своїм вищим я, питатись себе. Умовно, вам там пропонують е, іти там відпочити з друзями. Задайте тут і зараз собі запитання, а я цього хочу, чи я йду, тому що, щоб не бути, скажімо, якоюсь там нечемною, нехорошою дівчинкою, нехорошим мальчиком, я через силу збираюся і йду кудись. Навчіться чути себе і робити це не з жалю, не з долгу, а робити хорошо, дуже добре для себе, не для когось, а для себе. Хорошою для всіх ви не будете. Хорошим для всіх ви не будете. Ваша задача тут на землі – бути хорошим для себе. Я вибираю, бо я так хочу. Навчіться ці рішення приймати без чувства вини. Да? От, блін, я там відмовила і чувствую, що я, а я повинна була. Це наші програми, установки, які нам закладалися з дитинства. Ти не маєш права сказати ні. Вчися казати ні. Прям вам такий меседж. Тому що твоя доброта грає з тобою злую шутку, і ти велику ціну платиш, а тобою користуються. Май, кажуть, не знаю, хтось в роду у вас казав май, прям, хоча вони, можливо, україномовні були. В травні місяці тебе чекає якась хороша подія. двадцять п'яте число, двадцять п'яте травня, в когось тридцяте травня, в тебе якась прийде хороша звістка, в когось це буде про переїзд, в когось про покупку чогось крутого, можливо, того, що ви планували, можливо, ви взагалі про це навіть не думали, не планували, а на вас якийсь класний шанс впаде. Обов'язково беріть цей шанс, не відмовляйтеся, це зміна кардинально твоє життя. Пишіть в коментарях, хто вас казав на місяць май.